Що таке гідність для тебе?
Це коли людина допомагає іншому людям.
Добре, молодець, дякую.
Міша, які вчинки ти вважаєш гідними?
Це коли ти допомагаєш людям, підтримуєш них і допомагаєш рідним, допомагаєш батькам і підтримуєш їх.
Які вчинки людини ти вважаєш гідними?
Це коли хтось допомагає або друзям, або підтримує рідні і друзів.
Добре, молодець, дякую. Що для тебе означає гідність?
Гідність – це коли ти пишаєшся кимось, рідними, собою або друзями.
Що для тебе означає бути гідним?
Бути гідними – це не поступатися в моральних цінностях іншій людині.
Що таке гідність для тебе?
Це коли ти допомагаєш іншим людям, які цього потребують, і нічого не вимагаєш взамін.
Дякую. Які вчинки людини ти вважаєш гідними?
Це коли людина щось відкриває, допомагає людям, захищає слабших та країну свою.
Добре, дякую. А які вчинки людини для тебе є гідними?
Гідність – це коли людина допомагає іншим, коли їй стало погано.
Добре, дякую. Що таке гідність особисто для тебе?
На мою думку, гідність – це коли ти допомагаєш рідним, там, хатню роботу, прибирати, готувати.
Добре, молодець, дякую. Які вчинки людини ти вважаєш гідними?
Дівчинка, коли вона не краде, допомагає іншим людям в біді, не ображає інших.
Що таке гідність для тебе?
Гідність – це коли люди допомагають іншим. От людина попала в біду, а інша людина допомагає їй.
Добре, молодець.